Чи погана я людина? Чи погана я людина через те, що не дав своїй дружині витрачати гроші на її найкращу подругу? Моя дружина дружить зі своєю подругою ще з середньої школи. Її подруга юрист, у неї хороша забезпечена сім'я. Вона багато заробляє і любить допомагати іншим. Дружина кілька разів брала в неї гроші. Наприклад, подруга заплатила за частку моєї дружини на дівочі вечорі, адже інші подруги були небагаті. А коли у нас були проблеми з фінансами, вона кілька разів оплатила нам оренду за житло. Якщо вони йдуть кудись поїсти, подруга самотужки оплачує рахунок. Зараз ця подруга виходить заміж за стоматолога. Грошей у них хоч жопою жуй. Моя дружина ніде не працює, просто сидить удома, а я будівельник. Нещодавно я отримав премію в $4000. Сказав про це дружині, і вона одразу заговорила, що хоче купити своїй подрузі дорогу сумочку відомого бренду. Якраз її подружка давно таке хотіла. Я подивився ціни. Найдешевша там за $3000. Дружина каже, що я повинен витратити всю свою премію на цей весільний подарунок. Я відмовився, це моя премія, і я не вважаю нормальним купувати подрузі таку дорогу річ. До того ж, я думаю, що подарунки на весілля зазвичай не варті таких сум. Навряд чи вони перевищують хоча б $500. Дружина стала сперечатися, заявила, що у мене є дорогі дурні захоплення. Я витрачаю гроші на обіди поза домом, машини, чому ж тоді вона не може купити своїй подрузі сумочку? Так, я витрачаю деякі гроші на хобі, і у мене дві машини, але я й впахую як слід. До того ж, подруга дружини, вочевидь, може сама купити собі цю сумочку. Її наречений стоматолог, і будинок вони вже купили, а ми, як і раніше, винаймаємо житло. Я сказав дружині, що вона поводиться як шизанута, а дружина запропонувала підрахувати, скільки я витратив на свої захоплення за рік. І якщо більше $300, то я зобов'язаний заплатити за подарунок. По-моєму, безглуздо порівнювати ці дві речі. Коротше, я заборонив їй купувати такий дорогий подарунок. А вона наполягла, що подруга і так багато на неї витрачає, і начебто я економлю на тому, що та оплачує дружині розваги та їжу, коли вони кудись ходять. Мовляв, якби в неї не було такої заможньої подруги, то вона б витрачала гроші з сімейного бюджету. Але я вважаю неправильним такий односторонній формат стосунків. Якщо наша сім'я не може собі дозволити розваги і походи в ресторани, то дружині краще від такого утриматися. Немає сенсу відплачувати її подрузі такими дорогими подарунками. Тепер дружина зі мною не розмовляє. Тож тепер я думаю, може, я дійсно в цій ситуації чиню як погана людина.
Чи буду я поганим хлопцем, якщо скажу своїй дівчині, що її подруга більше не може користуватися нашим домашнім туалетом і що я більше ні на метр її не підпущу? Мені 29, моїй дівчині 30. Нам часто доводиться приймати у себе вдома двох її подруг і бізнес-партнерів, їм теж по 30. Вони кілька разів на тиждень приходять до нас для роботи, зустрічей та інших справ. Вони користуються моїм офісом, який розташований на першому поверсі, поруч із нашою спільною вбиральнею. Найчастіше ми з дівчиною користуємося саме нею, плюс усі гості, які до нас приходять, теж ходять туди. Щоразу, коли одна з цих подруг заходить до нашої вбиральні, то всій вбиральні кілька днів пахне тухлою рибою і каналізацією. Кожен раз. Ми вже кілька разів заново герметизували унітаз, але це не допомагає, тому що після її наступного візиту запах повертається. Обидві подруги моєї дівчини набагато більші за нас, але одна із них жила з нами майже рік, і таких проблем не виникало. Подруга номер 2 робить щось особливе у туалеті, що викликає цю проблему. Моїй дівчині незручно підіймати цю тему з подругою, і я її розумію, але нам обом настільки гидко, що не хочеться навіть знаходитися поруч з вбиральнею. Запах абсолютно блювотний і здається, ніби саме приміщення стає від нього брудним. Сморід стоїть кілька днів. Чи буду я поганою людиною, якщо забороню їй користуватися нашим туалетом, або якщо повішу табличку з натяком на проблему? Це звучить безглуздо, враховуючи, що це наш власний будинок, але я вже не знаю, що робити. Змінено. Ми викликали сантехніка, він прийде через кілька днів. І ще, від цієї подруги не пахне, тож справа не в гігієні. Ми не знаємо про будь-які її медичні проблеми, хоча це не виключено. Запах не схожий на запах випорожнень або сечі, це щось специфічне. Чи погана я людина через те, що мені стало гидко, що моя дівчина кілька тижнів не мила голову? Розумію, що тема тонка, тому постараюся бути максимально обережним. Якщо щось скажу не так, це не зі зла, просто я можу чогось не знати. Мені 29, я зустрічаюся з дівчиною, якій 26. Ми почали зі стосунків на відстані, а кілька місяців тому вирішили з'їхатися, і тепер вона живе зі мною. До переїзду ми бачилися тільки раз на місяць, на вихідних, але постійно листувалися і зідзвонювалися. Вона переїхала до мене 6 тижнів тому. Трохи контексту. Я білий, а моя дівчина темношкіра. Ми ведемо активний спосіб життя, тренуємося, ходимо в походи, катаємося на велосипедах тощо. Після тренувань вона ходить у душ, але я помітив, що її волосся при цьому залишається сухим і, як і раніше, заплетене в коси. Я знаю, що жінки не щодня миють голову, тому спочатку не надав цьому значення. Але потім я зрозумів, що вона не помила голову і через тиждень, і через два. У неї шикарне волосся. Я обожнюю її кучері, але запах від шкіри голови став відчуватися все сильніше. Особисто я Дуже чутливий до запахів, особливо до запаху брудного волосся. Я сам мию голову кожні день або два, тому що запах, що накопичився, викликає в мене дискомфорт. Коли я зрозумів, що вона не мила голову вже 5 тижнів, мені стало по-справжньому стрьомно. Мене дуже турбував запах, і я вирішив поговорити про це, але наймовірніше зробив це не найкращим чином. Я просто запитав, коли вона востаннє мила голову, тому що, чесно кажучи, волосся почало погано пахнути. Вона подивилася на мене як на ідіота і почала звинувачувати в невігластві. Сказала, що у темношкірих жінок інша структура волосся, і часте миття його псує і пересушує. Я відповів, що розумію, що догляд за волоссям у всіх різний, але це не означає, що волосся і шкіра голови залишаються чистими після кількох тижнів без миття. Це розлютило її ще сильніше, і вона назвала мене тупим грьобаним невігласом. Мене конкретно зачепили її слова. Я не вважаю себе таким, хоча визнаю, що можу бути неосвіченим. Я виріс у звичайному районі, і мої колишні дівчата були дівчатами з прямими волосами. У мене просто не було досвіду спілкування з дівчиною, у якої інша текстура волосся. Але чому невігластво? Можна просто спокійно пояснити, в чому справа. Зараз у мене досить напружені стосунки з моєю дівчиною. Вона почала мити голову щодня і каже, що винен буду я, якщо її волосся стане сухим і пошкодиться. Я вже багато разів вибачався перед нею, але ситуація все одно залишається складною. Хотілося б дізнатися думку зі сторони. Чи погана я людина через те, що не позбувся собаки на прохання дружини? Мені 33 роки, дружині 28. Я не кажу, що її занепокоєння не мають під собою жодних підстав. Ні, вони цілком обґрунтовані. Просто я не готова віддати нашого собаку в чужі руки. Моя теща подарувала нам цього собаку 3 роки тому, і в нього від самого початку були проблеми з поведінкою. Вона постійно лізе в котячий лоток, залазить на стіл, коли ми не дивимося, гарчить на нас щоразу, коли ми намагаємося їй щось заборонити. Вона двічі вкусила мою дружину, один раз за ногу, коли та пилисосила, і один раз за руку, коли дружина спробувала забрати в неї щось, чого та не повинна була брати. Обидва укуси були несерйозними. Ми водили її до ветеринара, і той сказав, що наймовірніше у неї гормональний дисбаланс, імовірно, через інбридинг. Її посадили на ліки, але це не допомогло. До інших проблем належить те, що вона тікає і вистрибує з машини, щойно ми відвертаємося. Вона погризла безліч повідків і шлейок, включно з однією, розрахованою на собаку вагою понад 40 кг. Нещодавно вона вистрибнула з машини, коли ми зупинилися на світлофорі, і втекла, перегризла свій собачий ремень безпеки, а ми цього не помітили. На те, щоб її впіймати, пішло більше 4 годин, і через це дружина пропустила прийом у лікаря.
Вона вагітна. Останнім часом ситуація загострилася, тому що дружина сказала буквально таке: «Я категорично відмовляюся терпіти все це, коли в нас з'явиться дитина. У тебе є 6 місяців на те, щоб знайти нового кінолога і виправити її поведінку, або в нашому домі більше не буде собаки. Ми вже зверталися до кінологів, і навіть вони говорили, що справа найімовірніше в біохімічному дисбалансі собаки, а не в поведінці. Це стало зрозуміло після 2 років тренування. Ми завершили програму всього 6 місяців тому. Собаку не можна сильно накачувати медикаментами через інші проблеми зі здоров'ям, але я все одно не готовий так просто здатися і віддати свого собаку. Моя дружина навпаки, абсолютно не проти віддати собаку, тому що той її вкусив, і вона втомилася від життя, що крутиться навколо собаки, особливо з дитиною на підході і загальним занепадом сил. Пропущений прийом у лікаря і 4-годинна гонитва за собакою справді зробили її вкрай дратівливою, адже на прийомі їй мали зробити УЗД, на якому лікар визначив би стать дитини, чого вона так чекала. Я сказав їй, що не віддам собаку, і вона одразу ж почала збирати речі. Зараз вона у своєї матері і написала мені повідомлення, що не повернеться додому, поки я не позбудуся собаки. Мені здається, це просто гормони, але друзі кажуть, що я поводжуся як мудак, бо фактично обираю собаку, який бісить і агресивний, замість дружини і майбутньої дитини. Чи погана я людина, бо через KFC назвав дружину шизанутою? Сьогодні моєму пасинку Крістоферу виповнилося 11 років. Щороку у свій день народження він обирає, що ми будемо їсти на вечерю. Цього разу він захотів KFC. Крістофер був у школі до 4-ї години. Моя дружина заздалегідь купила їжі і пішла прикрашати вітальню до свята. Поки я відволікся, наш собака дістався до їжі і встиг жерти щонайменше половину всього купленого. Я почав панікувати через те, що курячі кістки можуть зашкодити собаці, а дружина розлютилася і веліла мені викинути свого собаку з її будинку. Вона сказала, що спеціально замовила їжу заздалегідь, і тепер вечірку її сина зіпсовано, а вона даремно витратила гроші через мого собаку. Так, я розумію, вона на той час була на емоціях, тож я проігнорував її крики, а сам повіз собаку до ветеринарної клініки. Коли я був у лікаря, дружина надіслала мені повідомлення: навіть не смій приводити її назад у мій дім. Хоча, чесно, я так і не зрозумів, коли мій дім, який я купив за свої гроші, став тільки її домом. Я від самого початку не хотіла тут бачити цієї собаки, а ти змусив мене жити в обстановці, в якій мене тероризує твій некерований і невихований пес. Твоя нездатність виховувати тварину призвела до того, що наша сім'я тепер нещасна. Якщо приведеш собаку назад, я подам на розлучення. Я заберу гроші, які ти мені тепер винен з твоєї частини наших спільних фінансів.
Я відповів, що вона поводиться як шизанута через якийсь KFC, і сказав, що вона не чіпала мої гроші, бо я не збираюся за це платити. Вона більше нічого не написала. Мій друг вважає, що я поводжуся як повний дурень. Він зазначив, що моя дружина від самого початку говорила, що не хоче собаку, і відтоді, як я завів її, просила знайти для неї нового господаря. Мій собака виступає для мене як вихованець емоційної підтримки, і з ним усе гаразд. Але моя дружина вважає, що це виправдання нічого не означає, тому що, на її думку, я сказав про це тільки після того, як вона заявила, що не хоче собаку. Постскриптум. Дружина з'явилася в моєму житті раніше за собаку. Ми одружені 4 роки, а собаку завели рік тому. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!